Світлана Павелецька, літературна продюсерка і співзасновниця видавництва «Книголав». Моя гостя. Світлана, вітаю.
Привіт.
Дякую, що погодилися прийти. Я думав когось покликати з приводу Нобелівської премії з літератури, але потім я побачив це прекрасне дослідження, яке «Книголав» зробив про читання українців, і вирішив, що нам ну, не уникнути цієї розмови.
Угу. Є про що поговорити.
Та нам треба серйозно поговорити. Тому що це друга черга дослідження. Ви першу робили хвилю минулого року, тепер можна порівнювати, як українці читають, але мене найбільше здивували цифри про те, що купують в Україні жінки, а читають більше чоловіки.
Да.
Це якась, ну...
Це, знаєш, тебе здивувало, тому що ти чоловік, і ти думаєш, що воно все саме якось відбувається, просто потрапляє.
Бо я в нашій сім'ї я купую.
Ага, ну це рідкість. Бачиш, відповідно до дослідження, це рідкість. Насправді вісімдесят п'ять відсотків книжок купують жінки, а, але, що цікаво, вони потім не встигають їх читати, бо окрім книжки треба ще багато чого зробити. А чоловіки в них більше часу, і вони мають часто натхнення це робити. А, насправді в Україні, в принципі, більшість покупок та рішення про покупки а, приймають а, жінки. І це стосується не тільки книжок, це стосується там будь-яких еф ем сі джі товарів, тобто швидкого вжитку. А, це стосується одягу і так далі. Тобто ми живемо в суспільстві, де жінки формують побут. І книжка є частиною цього побуту, але потім в них справді немає часу читати. І ми не враховували в цьому дослідженні, ми винесли е, за дужки читання для дітей. Тобто, якщо б ми додали читання для дітей, то тут була б інша трохи картина. Напевно, жінки і чоловіки читали майже б однаково. Але ми вирішили порівняти читання для себе, як ти кажеш, для задоволення.
Для задоволення.
Да, і тут е, чоловіки, звичайно, переважають. Е, тому що жінки в середньому на рік читають від п'яти до п'ятнадцяти книжок, чоловіки від п'яти до двадцяти п'яти.
Серйозно?
Набагато більше. Я розповідала про це дослідження військовим хлопцям, і вони кажуть, що тому що зараз є два типи чоловіків. Перші, які воюють і під час перерви вони читають, а інші, які ховаються від військкомату, і вони теж читають, бо нікуди не ходять. Не знаю, наскільки ця гіпотеза актуальна.
А військових ви теж опитували, так?
Ми, ми, не, це я говорила з друзями.
А. Е, ну, але, послухай, двадцять п'ять книжок на рік – це одна книжка що два тижні.
Да.
Це шалений темп читання. Я по собі знаю, що справді люди отак от.
Да. Ну, це не е, велика частина, тобто від п'яти, ти ж розумієш. Е, да.
Ну, так. А п'ять – це одна на десять тижнів.
<laughs> Да. То це вже, це вже легше. Насправді, а в Україні не так все погано з читанням, як ми звикли е, говорити, і це, але це змінилося протягом останніх півтора роки. А, по, ну, і ми бачимо, що війна, а, як би жахливо це не звучало, для книжкового бізнесу, для тих, хто не зупинився і продовжував працювати з початку вторгнення, там, скажімо, я знаю, наше видавництво, ще кілька видавництв не зупинялися, продовжували платити зарплату, тобто переконалися, що люди в безпеці, і продовжили працювати над книжками. В нас справи стали краще. Ми б не хот... ну, ми не хочемо, щоб це було такою ціною, але через те, що купівельна спроможність людей значно знизилася, і обираючи між книжкою, яку ти можеш читати там два тижні, і походом у кіно, який триватиме півтори години, люди обирають книжку. А найбільший такий зсув в сфері подарунків, тому що раніше, якщо в тебе дитина, і ти йшов на дитячий день народження, то ти купував там ляльку. Лялька коштувала, ну я не знаю, там півтори тисячі гривень. А зараз, обираючи між лялькою, ну, не, в мене хлопчик, і він, да, я не знаю.
Ну, це така дорога лялька. Ти не знаєш, добре. Ну, у мене є дівчинка, я знаю, це дорога лялька.
Да. Ну, тобто, але обираючи між лялькою там навіть за сімсот гривень і книжкою за чотириста гривень, зараз ці там триста гривень різниці, вони дуже вагома історія. Ми бачимо, що зараз книжки як подарунки, вони йдуть набагато більше, ніж було до війни. І ще одна історія, історія з блекаутами. Це була, з одного боку, така романтизація читання, були навіть флешмоби в соцмережах, всі читали там з ліхтариками при свічках і так далі. Але це з, спричинило великий зріст в електронних книжках. Тобто електронні книжки, які в Україні, ну це не супервелика категорія, це там до семи відсотків.
Тільки?
Да. А, ну, і загалом в світі це не супервелика категорія, але до того і в Україні, і світовий тренд, що електронні книжки, вони знижуються. А за останній рік через блекаути в Україні ця категорія зросла вдвічі, тобто сім відсотків читають електронні книжки.
Тільки, ага, бо не купують, бо я думаю, що там піратство значно поширеніше.
Ну, є. Є. З піратством дуже цікаво. Коли почалась війна, ми вирішили підтримати наших читачів і безкоштовно відкрили всі свої електронні книжки, які в нас були, щоб люди могли читати.
Та, я пам'ятаю.
І до сих пір ми відловлюємо роздруковані наші електронні книжки там на умовних Петрівках і ринках. Люди просто друкують і самиздат роблять Бакмана та інших.
А що читають українці, Світлано? Ну, читати стали більше, я так розумію. А що стали взагалі читати?
Дві великі категорії, які вийшли на таку авансцену читання, це книжки по самодосконаленню і самодопомозі. Це такі self-help називається в англійському світі.
Тобто Олена Фроляк мала рацію, коли казала про те, що про самовдосконалення.
Да, абсолютно. Бо це, знаєш, як прочитати книжку і заробити мільйон, як прочитати книжку і стати щасливим, як прочитати книжку і вилікувати себе психологічно. А зараз люди шукають таких простих рішень. І ми намагаємось, інші видавці, активно їм давати цю можливість. Зараз, якщо ти зайдеш в книжковий магазин, подивишся на розкладку, там буде дуже багато, як е, допомогти собі в, під час психологічних травм, як е, навчитися засинати. Це скоріше більш про ментальне здоров'я, ніж про якісь навички такі професійний, але це величезний тренд. Друга історія – це книжки про Другу світову війну, а, історичні, а, іноді художня література, яка заснована на реальних подіях. Це теж дуже важливо, тому що люди розуміють, що був, було жахіття. А, там наші дід, ну, дідусі, бабусі, батьки пройшли крізь пекло, але це пекло закінчилося перемогою. І люди зараз шукають для себе натхнення в тому, що що б не відбувалося, перемога буде. І чи вони читають дуже багато теж про Другу світову, про рухи опору. Дуже багато читають про а, та, концентраційні табори. В нас є ціла, ціла лінійка книжок на цю тему, і ми не встигаємо їх додруковувати. Настільки великий попит, на відміну від книжок про сучасну війну. Скажімо, ми як видавництво прийняли рішення, що ми майже, ну, у нас дуже мало книжок про війну, яка відбувається зараз. Ми готуємо їх, але ми зараз не випускаємо. Тому що люди не ну, ми живемо в цій війні, і люди не хочуть її принес, приносити додому ще й у паперовому вигляді. Ну, я кажу, масово.
Ну так, але все одно необхідність переживати цей досвід і розуміти його є, тому ми через Другу світову його.
Через Другу світову ми рефлексуємо таким чином і шукаємо для себе силу. І насправді ми почали друкувати ці книжки задовго до повномасштабного вторгнення, ще там роки чотири тому, просто через те, що ну, мене особисто цікавила ця тема, мені подобається, коли в тебе є видавництво, друкуєш, що хочеш.
Що хоч то клас.
І, але зараз, і вони йшли непогано. Ну так, я можу сказати, не гірше, не краще. А зараз це прямо ну, такий величезний бум, і ми бачимо, що інші видавці теж це роблять, тому що раніше книжковий бізнес працює таким чином, що є літературні агенти, які працюють з певними видавництвами і територіями. І ось американський агент, як правило, там, чи британський, пропонує Україні, каже, в нас виходить там легкий детектив чи нелегкий детектив. А зараз вони таргетовано для нас, для України, пропонують книжки про Другу світову, бо вони відчувають цей попит.
А, а от е, в каталозі «Книголава» є ж і іноземні автори, і є українські автори.
Звичайно.
А от є помітне збільшення українських авторів, що почали більше українців цікавитися своєю літературою?
Українці почали більше читати українською мовою.
Так.
Це сто відсотків. Ну, була і заборона російських книжок, але все одно <clears throat> я впевнена, що якщо б це сталося до війни, до повномасштабного вторгнення, то це б спричинило зниження попиту. А зараз це таке ну, піднесення, всі вивчають мову, і вони купують більше книжок українською мовою. Щодо українських авторів, можливо, вони їх шукають, але видавництва шукають їх так само. <laughs> Бо проблема не з тим, що люди не хочуть читати українське, а з тим, що не так багато українських авторів, які пишуть те, що хочеться видавати. Тобто ми навіть оголошували такий відкритий, ну, не конкурс, а прохання надсилати нам книжки. Ну, я можу сказати так, що зі ста заявок одна заслуговує на те, щоб бути видана. Тому що ну, не зовсім, тому що в нас немає ринку, ти розумієш, ніхто не йде в...
Ну, це нормально, здається.
Ну, є, звичайно, суперталановиті люди, але їх не так багато. А люди, для яких це ремесло, їх майже нема, бо дуже мало хто йде від гарної долі в інститут навчатися там редакційній справі, на жаль, чи написанню текстів, ну, якщо не журналістика, а інакше. Це завжди, раніше в Україні автор до війни, деякі видавництва платили триста доларів за книжку. Ну, ти розумієш, яка має бути вироботка в тебе, щоб ну, наробити цих книжок.
Е, я, я розумію, як кількарічний е, член журі книги року бі бі сі, я знаю ситуацію, та для того, щоб знайти щось читабельне, треба перелопатити дуже багато нечитабельного.
А, начитався.
Ну, але якщо ми говоримо про це дослідження Книголава, то е, щось вразило особливо тебе в цифрах?
Ну, мене так само, як і тебе вразило те, що жінки купують набагато більше, а читають набагато менше, тому що в нас навпаки, <laughs> в нас купують, ну, я маю на увазі, що навпаки від тебе, на відміну від тебе, в нас купую книжки я, але читаю, мені здається, що більше е, мій хлопець, тому що він може зосередитися, а я читаю книжку, відповідаю на повідомлення, розмовляю з кимось телефоном, ну, тобто в нас трохи інакше. Мене це вразило. Мене насправді вразило такий, такий великий зріст електронних книжок, тому що в два рази з трьох з половиною до семи відсотків це багато. А, бо блекаути.
Бо, бо блекаути.
Так, цьому є, цьому є пояснення, блекаути.
Так, це зручніше.
Я здивована, що не зросли так сильно аудіокнижки, вони зараз становлять лише два відсотки. Хоча ця сфера дуже інтенсивно розвивається, є кілька гравців, які роблять якісний продукт, але люди до цього не звикли. І я думала, що ці цифри будуть набагато більше. І, звичайно, дуже важливо, а, і що мене неприємно вразило, що люди готові, вони хочуть читати більше, але витрачати хочуть менше. Якщо раніше людина купувала в середньому минулого року одну книжку на два місяці, а зараз людина хоче купувати дві книжки на місяць, але якщо раніше людина готова була витрачати до п'ятисот гривень на книжки в місяць, то зараз до трьохсот п'ятдесяти. Тобто вони хочуть купити дві книжки.
Це нормальне бажання людини купити більше за меншу ціну.
<laughs> Це... Ну, так, але хотілося б трохи інші звички. І, ну, звичайно, це поганий тренд, тому що...
Ну, е, економічна ситуація спонукає.
Але будуть читати більше, будуть розумнішими, заробляти більше, і тоді заживемо.
Ну, для цього є книжка «Як заробити мільйон».
Абсолютно.
Дякую, Світлана.
Дякую тобі.
Світлана Павелецька, літературна продюсерка і співзасновниця видавництва «Книголав».